Чи їсти молочні продукти? Звичайно, відповідь на це питання вирішує кожен сам для себе. Особисто я вважаю, що в молочних продуктах шкоди більше, ніж користі, особливо якщо мова йде про сучасні промислові молочні продукти з супермаркету, а не фермерське чи сільське домашнє молоко. Які плюси молочних продуктів? Ну, по-перше, це смачно. По-друге, це звично, вони традиційно були присутні в нашому раціоні, і ми не уявляємо часто своє меню без молочних продуктів. Також молочні продукти, вони достатньо поживні, ситні, їх легко комбінувати, вони дійсно містять цінні жирні кислоти, містять достатньо велику кількість білку, але вони мають і багато мінусів. По-перше, молоко, яке в нашому регіоні популярне для використання, воно містить казеїн А2, який зазнав мутації, і він є достатньо важким і алергенним білком для нашого організму, особливо у людей зі скомпрометованим кишківником, з аутоімунними, алергічними захворюваннями. Також мінусом молочних продуктів є їх високий інсуліновий індекс, тобто вони анаболічні, вони сприяють набору ваги і втриманню цієї ваги. І якщо у вас на меті стоїть схуднення, то молочні продукти вам не показані, навіть якщо ви їсте їх в міру і займаєтесь спортом. Також з мінусів молочних продуктів є те, що вони містять велику кількість цукру лактози, яка у великої кількості людей вже генетично погано розщеплюється, але навіть якщо ви не маєте ускладненої генетики по засвоєнню лактози, все одно, якщо в людини запалений кишківник, порушена мікрофлора, то навіть якщо вона генетично здатна засвоювати і розщеплювати лактозу, вона не зможе це зробити. І ця лактоза викликає процеси бродіння, гниття, запалення в кишківнику, це погіршує травлення, підвищує рівень системного запалення, може викликати висипання на шкірі у схильних до цього осіб і загалом змінювати нашу мікрофлору у гірший бік. Тому я вважаю, що молочні продукти, якщо і мають місце на присутність в нашому раціоні, то все ж таки краще віддавати перевагу козячій, овечій, буйволиній молочці, фермерській молочці і їсти це все ж таки якомога рідше.